Мене звати отець Мелетій, і я служу у маленькому монастирі на Київщині, який мало хто знає. Наш храм завжди був місцем спокою, де люди знаходили розраду і молилися за мир. Але одного ранку, під час недільної літургії, сталося щось, що я не можу забути. Коли я виголосив слова молитви, повітря навколо змінилося, і я відчув потужну присутність Божу. Раптом перед моїми очима з'явилося видіння, таке ясне, що я на мить зупинився. У цьому видінні я побачив небо, яке раптом потемніло, а потім на землю почали падати ракети. Вибухи руйнували будівлі, а найбільше постраждали храми. Люди втікали, шукаючи порятунку, але їхній біль і страх заповнювали все навколо. У цей момент я зрозумів, що Господь хоче показати мені щось важливе. Це видіння було не випадковим, і я відчував, що мушу поділитися тим, що побачив. У видінні я чітко побачив постать Путіна, який, здавалося, насолоджувався руйнуваннями. Його очі були холодними, а усмішка на обличчі викликала відчуття глибокого зла. Він віддавав накази знищити все – міста, села, храми, людей. Я бачив, як російські ракети падали на священні місця, руйнуючи їх до основи. Найбільше мене вразило те, що навіть у такі моменти люди молилися, просячи Господа про допомогу. Путін хотів стерти все, що нагадувало про віру, любов і надію, бо це суперечило його злу. Його дії викликали у мене гнів і біль, але Господь просив мене залишатися спокійним і уважно дивитися. Я зрозумів, що це зло не залишиться безкарним. Бог, який бачить усе, не дозволить, щоб такі дії залишилися без відповіді. Одним із найболючіших моментів видіння було знищення храмів. Я бачив, як прекрасні церкви, які були збудовані віками, руйнувалися за лічені секунди. Це були не просто будівлі, це були місця, де люди знаходили Бога, шукали розради і сили. У моєму серці запанував біль, коли я бачив, як святині перетворюються на руїни. Люди плакали, стоячи на колінах перед обгорілими хрестами, але їхня віра не згасала. Вони молилися навіть серед руїн, і це було найсильнішим свідченням їхньої любові до Бога. Я зрозумів, що храми – це не лише каміння, а й людські серця, які горять вірою. Господь показував мені ці сцени, щоб я зрозумів, що це зло не залишиться безкарним. Я відчував, що Божий гнів уже близький, і Путін заплатить за свої злодіяння. Це руйнування було лише початком чогось більшого. Після руйнування храмів у видінні я побачив щось ще страшніше.
Божий гнів. Небо стало червоним, і земля почала тремтіти, наче реагуючи на несправедливість. Я зрозумів, що Господь більше не буде терпіти цього зла і покарає тих, хто його чинить. У видінні я побачив, як хмари згущувалися над Росією, несучи щось жахливе. Це була не війна, а епідемія, яка розповсюджувалася зі швидкістю блискавки. Люди хворіли, їхні тіла слабшали, і вони не могли продовжувати воювати. Російська армія, яка раніше здавалася непереможною, втратила свою силу. Я бачив, як солдати покидали зброю, бо не могли навіть підняти її. Це було не просто хвороба, це була кара від Бога за всі їхні злодіяння. Господь вирішив, що настав час зупинити цю війну через справедливість. Видіння продовжувалося, і я побачив, як хвороба призвела до краху режиму Путіна. Люди в Росії почали повставати, звинувачуючи його у всіх нещастях, які впали на їхню країну. Вулиці міст наповнилися протестами, а люди вимагали справедливості. Путін, який раніше здавався всемогутнім, виглядав наляканим і безпорадним. Його соратники залишили його, намагаючись врятувати себе, але було вже пізно. Я бачив, як його режим руйнувався, як картковий будинок під тиском народу і Божої кари. Росія занурилася у глибоку кризу, але це було необхідним очищенням. Господь показав мені, що зло не може існувати вічно, і рано чи пізно воно буде знищене. Цей момент був для мене знаком того, що навіть у найтемніші часи є надія на справедливість. Господь завжди на стороні тих, хто вірить і молиться. Коли видіння продовжилося, я побачив, як люди в Україні і Росії реагували на Божу кару. В Україні люди ще сильніше об'єдналися у вірі, молилися за своїх близьких і за перемогу правди. Навіть ті, хто раніше сумнівався у силі молитви, ставали на коліна перед іконами. У кожному храмі, навіть серед руїн, звучали слова подяки Богові за його справедливість. Водночас у Росії панував хаос. Люди почали розуміти, що зло, яке вони підтримували чи толерували, повернулося до них бідою. Вони шукали відповіді, але знаходили лише тишу і страх. Багато з них почали усвідомлювати, що кара Божа – це наслідок їхніх дій і бездіяльності. Я бачив обличчя, сповнені розпачу і каяття, але вже було запізно. Це було справжнє очищення, яке вимагало від кожного перегляду своїх дій і віри. У видінні я побачив, як молитва українців стала справжньою зброєю у боротьбі зі злом. Люди збиралися у храмах, вдома і навіть просто на вулицях, щоб просити Бога про захист і справедливість.
Їхні слова були простими, але щирими, і я відчув, як вони піднімаються до небес. Бог почув ці молитви і вирішив втрутитися, показавши свою силу і милосердя.
У кожному серці запалювалася надія, навіть серед руїн і випробувань. Я бачив, як молитва допомагала людям знаходити сили жити далі, підтримувати одне одного і не втрачати віру. Це була не просто віра у Бога, а й віра у правду, яка завжди переможе. Люди розуміли, що вони не самі у цій боротьбі, і це давало їм незламну силу. Молитва стала мостом між ними і Господом, який ніколи не залишить своїх вірних. Я знав, що ці молитви змінюють усе, навіть серця тих, хто колись був далеким від Бога. У своїх видіннях я побачив, як хвороба, наслана на Росію, охоплювала все більше людей. Це була епідемія, яка не мала лікування і паралізувала всю країну. Люди ставали безсилими, не могли працювати чи навіть пересуватися. Господь показав мені, що це кара за всі злодіяння, які вони чинили проти інших народів і своєї власної совісті. Російська армія втратила здатність воювати, і навіть ті, хто залишився здоровим, не мали духу продовжувати. Я бачив, як солдати кидали зброю і поверталися додому, розуміючи, що їхня боротьба була марною. Навіть ті, хто підтримував режим, почали усвідомлювати, що все, у що вони вірили, було хибним. Епідемія принесла з собою не лише фізичний біль, а й глибокі зміни у свідомості людей. Це було нагадуванням, що зло завжди повертається до того, хто його чинить. Господь показував, що його справедливість не знає меж. У своїх видіннях я побачив, як режим Путіна остаточно занепав під тиском Божої кари і народного гніву. Люди більше не боялися говорити правду і виступати проти тих, хто довів їхню країну до катастрофи. Путін, який раніше здавався незламним, виглядав слабким і розгубленим. Його оточення залишило його, рятуючи власні життя, але це не допомогло. Я бачив, як народ Росії, який довго мовчав, піднявся, щоб зруйнувати цей режим. Вулиці наповнилися голосами, які вимагали змін, і ніхто вже не міг їх зупинити. Путінський режим зник так само швидко, як колись здавався могутнім. Господь показав, що жодне зло не може існувати вічно, і навіть найсильніші диктатури падають під тягарем гріхів. Це був початок нового шляху для Росії, але цей шлях був довгим і складним. Я знав, що Господь дав цій країні шанс на очищення і відновлення. Коли видіння закінчилося, я відчув, як Господь залишив у моєму серці сильний мир.
і впевненість у тому, що правда завжди переможе. Я знав, що мушу поділитися цією історією з іншими, щоб зміцнити їхню віру і нагадати, що навіть у найтемніші часи Господь завжди з нами. Це видіння стало для мене не лише попередженням, а й закликом до молитви і любові. Я зрозумів, що випробування, через які ми проходимо, є частиною Божого плану, який завжди веде до добра. Людям важливо пам'ятати, що зло не може перемогти, якщо ми залишаємося вірними Господу. Я молюся, щоб кожен, хто чує цю історію, знайшов у ній надію і силу для свого життя. Господь завжди поруч, і Його справедливість невідворотна. Ця історія є нагадуванням про те, що у віри і молитви є величезна сила, яка може змінити навіть хід історії. Я дякую Господу за те, що Він дозволив мені побачити це видіння і поділитися ним зі світом. Нехай кожен, хто прочитає ці слова, знайде у своєму серці мир, віру і любов.